Кривавий російський терор триває. шістнадцять ракет різного типу та майже два десятки ударних дронів цієї ночі скерував ворог на Дніпропетровську область. Це наймасованіша одночасна атака від початку повномасштабного російського вторгнення на цю область. Лише дивом ніхто не загинув, але поранено восьмеро людей. Чотири ракети та п'ятнадцять ворожих дронів наші захисники приземлили над областю. Однак є й влучання. Зокрема, під вогонь потрапила будівля рятувального підрозділу, приватне підприємство, що ціле селище в Синельниковському районі. Наслідки путінського терору бачила Христина Венгеляускайте.
За час повномасштабного російського вторгнення ця нічна атака на Дніпропетровщину була наймасованішою. Область здригалася від розривів ворожих ракет різного типу та іранських ударних дронів. Загалом ворог випустив шістнадцять ракет, серед яких «Іскандери», Х сто один, С триста. Нашій П П О вдалося збити чотири ракети та п'ятнадцять Б П Л А. Не минулося без масштабних руйнувань. У Дніпровському районі рашисти атакували будівлю рятувального підрозділу. Молодий чоловік у стані середньої тяжкості.
Виникло дві пожежі, які вже ліквідували. Знищені більш ніж десять вантажних та легкових автомобілів та стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті двадцять п'ять приватних машин та два автобуси. Також влучання сталося і по одному приватному підприємству.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.